The Elder Scrolls говорить за минуле і за майбутнє. А ще у майбутнє зазирне й найкраще видання культового Skyrim.
Алекса, вімкни мені Скайримчик.
У вас п'ятдесят сьомий рівень, і ви бачите високу сніжну гору.
Полізли.
Відтепер Skyrim і саме життя зливаються воєдино.
Наближаються грязьові краби.
Фусрода!
Не розчула.
Фусрода!
Досі не розчула.
Та Фусрода!
Ваш вереск лунає крізь увесь Совенгард.
О.
Що тут сталося?
Фусрода. Це команда для розкидування.
А команда для прибирання мається?
А це ще поки не вкачав.
Я присяглася нести ваш тягар.
Ого.
Дракон вивергає на вас полум'я.
Гаразд.
У вас залишилося сім відсотків здоров'я.
О, дідько, випиваю зілля здоров'я.
У вас його немає.
А скільки у мене сиру лишилося?
чотириста сімдесят три сири.
Жеру весь сир! Усе до останнього! Усе!
Е, Любий, а ти ж пам'ятаєш, що лікар сказав про молочко?
А. Так, ну, звичайно ж. Ти найкраща. Дуже тобі дякую. Я жеру увесь цей сир.
До вашої уваги Skyrim – дуже особливе видання. Невдовзі буде доступне на чарівному екрані, пейджерах Motorola і на вашому розумному холодильнику від Samsung.
Всратися. Ісланюс? Ну, круто.
Підпишись, подобись, вподобайку ліпись, другу теж покажись, Patreon підпишись. До речі, окремо подяку усім, хто підтримує канал на Patreon, адже завдяки вам контент стає тільки крутішим. До зустрічі!